Україна і Росія почали попередні переговори про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі одна одної. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на поінформовані джерела. У виданні зазначили, що Київ прагне відновити переговори за посередництва Катару, які були близькі до угоди в серпні, але зірвалися через вторгнення України у Курську область Російської Федерації. Financial Times зазначає, президент України Володимир Зеленський заявив, що угода про захист енергетичних об'єктів може свідчити про готовність Росії до більш широких мирних переговорів. Водночас, за словами високопоставленого українського чиновника, Москва і Київ вже знизили частоту атак на енергетичну інфраструктуру одне одного в останні тижні, нібито в рамках домовленостей, досягнутих розвідувальними службами. Попри це, за словами джерел видання, Україна планує продовжувати завдавати ударів по цілях, включаючи нафтопереробні заводи, щоб примусити Росію до переговорів. Financial Times пише, що попередні спроби укласти угоду зазнали невдачі в минулому. Зокрема, секретар Радбезу Російської Федерації, колишній міністр оборони Росії Сергій Шойгу у вересні заявив, що до вторгнення українських сил в Курську область кремлівський диктатор Володимир Путін нібито погодився на пропозицію Туреччини відмовитися від ударів по об'єктах енергетики, торговельному і цивільному флоту України. Тим часом в офісі президента у коментарі українським ЗМІ зазначили, що інформацію про нібито зрив переговорів кидають самі росіяни. За їх словами, мета статті Financial Times не в тому, аби розповісти про Катар, а в тому, щоб дискредитувати Курську операцію і вкотре повісити все на Україну. Натомість речник Кремля Дмитрій Пєсков заперечив існування таких переговорів між Україною та Росією та назвав інформацію про переговори щодо припинення ударів по енергооб'єктах вкидом. Зазначимо, за даними Міненерго, від жовтня 2022 року Росія завдала понад 1000 ударів по об'єктах української енергетичної інфраструктури. Лише цього року через удари втратили 9 гігават генеруючих потужностей. Максим Турчинський, телеканал НТА.